Після руйнівного урагану Сенді життя у Нью-Йорку поступово повертається до нормального ритму. У нижніх кварталах Мангеттена з'являється електропостачання, влада відновлює інфраструктуру, викачує воду з підвалів та тунелів. Але експерти кажуть, що мине не один тиждень, поки місто повністю оговтається від наслідків стихії. З подробицями Руслан Петричка.
Потрапити сьогодні на Манхеттен – завдання не з простих. Поліція пропускає на мости лише автомобілі з трьома чи більше пасажирами. Але навіть це не допомагає зменшити багатогодинні затори. Нью-Йоркське метро, затоплене водою, не працює з неділі. Тисячі людей вирішують іти пішки чи пересідають на велосипеди. Облетівши місто на гелікоптері, сенатор з Нью-Йорка Чарльз Шумер каже, що деякі райони виглядають ніби після війни.
And it looks like the pictures of London or even Dresden after World War Two.
Це виглядає як кадри Лондона чи Дрездена після Другої світової війни, майже нічого не вціліло.
Almost nothing standing.
Але центр Нью-Йорка встояв. Таймс-сквер знову миготить вогнями, а Нью-Йоркська фондова біржа запрацювала після дводенної перерви. Ті, хто змогли потрапити сьогодні на роботу, вражені побаченим.
It's, it's, it's scary, you know.
Страшно, не часто побачиш Нью-Йорк у такому стані, але я щасливий знову бути на роботі.
It's rare to see New York like this, but I'm happy to be at work.
Мешканці сусіднього Брукліна третій день поспіль викачують воду з перших поверхів.
I just came
Я нарешті змогла приїхати сюди, щоб забрати своїх дітей.
В житті не бачив стільки води.
Губернатор штату Нью-Йорк Ендрю Куомо просить людей потерпіти.
But these are significant challenges that we're facing uh, and uh, problems in many cases that we've never experienced before or, or not in.
Ми переживаємо величезні труднощі, подібних проблем наше покоління ще не бачило. Я буду вдячний за ваш спокій і розуміння.
Куомо оголосив про часткове відновлення у четвер роботи метро, втім поки не у нижньому Мангеттені. Там тунелі досі під водою. Ремонтні служби намагаються у першу чергу висушити підземні електрощитові. Від їх роботи залежить, коли буде відновлене електропостачання у фінансовому кварталі Нью-Йорка, місцевому госпіталі та у найвищому житловому хмарочосі міста – вежі Бікмана, спроектованої відомим архітектором Френком Геррі, де не працюють ліфти. Натаніел Клей, який живе у цьому будинку, збирається з силами, щоб сходами піднятися до себе в квартиру на сімдесятому поверсі.
Зараз починаю розуміти, що багато людей навколо втрачають терпець і мріють, щоб життя повернулося до норми.
Гаражі та сусідні підземні дороги у цьому районі затоплені, автомобілі у них залишені на призволяще. Відкачати сотні тонн води звідти владі допомагає підрозділ військових інженерів. Вони поки навіть приблизно не можуть оцінити, скільки на це знадобиться часу.
There's still tunnels and there are other areas in Lower Manhattan uh, with large amounts of water that, uh, you know, we're here to support efforts to unwater those as soon as possible.
У тунелях та інших місцях нижнього Мангеттена ще багато води. Ми намагаємося робити все якомога швидше та якомога ефективніше, але точніше ми нічого не можемо сказати.
And as soon
Військові інженери також допомагають прибрати тони сміття та уламків, які змило хвилями у довколишні води. Від цього залежить безпека корабельних перевезень, які також призупинені після урагану. Руслан Петричка, Голос Америки.